Я думаю, тема є не менш важлива для України напередодні 9 травня, напередодні подій перемоги в Великій Вітчизняній, Другій світовій війні. Мені здається, що сьогодні дійсно є визначний день, оскільки коли напередодні 9 травня правляча коаліція за поданням президента України і прем'єр-міністра пропонують ліквідувати пільги ветеранам війни, вдовам загиблих, тим, хто дійсно захищав від фашизму планету, мені здається, що в такий день те, що відбувається, як зазвичай, чергове відвідання госпіталю для ветеранів війни, і лише в цей день президент раптом згадав про те, що є такі ветерани війни, мені здається, що це є найбільшим блюзнірством. Більше того, коли напередодні 9 травня фактично ми отримали подарунок вся країна по зняттю пільг чорнобильцям, ветеранам війни, всім, хто захищав нашу велику країну, це фактично відповідь цим ветеранам з боку цієї влади. І найважливіше, коли кожен ветеран отримує чергову платіжку, в якому ця влада дарує чергове підняття тарифів на газ, електроенергію, комунальні платежі, мені здається, що це є найбільш цинічний вчинок цієї влади напередодні такого святого дня. Тому я думаю, що відповідь вже не за горами. Я переконаний, що така влада, яка так відноситься до ветеранів, це є ознака найгіршої влади, яка тільки може бути в країні. Дякую.
Ви говорите про якийсь конкретний законопроект?
Так, я говорю про дуже конкретний законопроект, який до цього часу, не дивлячись на всі заяви нинішньої влади, так і не відкликаний. Я маю на увазі законопроект про виконання рішень міжнародних судів, ви тільки вслухайтесь в це. Фактично влада пропонує, щоб не виконувати рішення міжнародних судів, коли учасники війни, учасники бойових дій, діти війни вимагають вже тепер в Страсбурзі виконання рішень наших судів. Влада нічого іншого не придумала, як найкращий крок – це внести законопроект, по якому ліквідовуються всі пільги ветеранам війни, дітям війни і безпосередньо всім, хто воював в роки Другої світової, Великої Вітчизняної війни.
Ви закликаєте відкликати його чи як?
Влада фактично на сьогоднішній день залишає цей законопроект дійсним. Він підписаний безпосередньо прем'єром Азаровим, і тому наша вимога негайно, принаймні напередодні такого святого дня, відкликати негайно такий законопроект з парламенту, чого, на жаль, так і не було зроблено.
На следующей пленарной неделе вы будете инициировать этот вопрос?
Ви знаєте, це перше питання, з якого ми, власне, хотіли би почати наступний пленарний тиждень, бо стільки багато було сказано за ці дні про пошану до ветеранів, а в той же час фактично ветеранам зробили все можливе, щоб вони не могли виживати в таких умовах. Я думаю, що така відповідь повинна бути адекватною з боку опозиції цій владі.